Вітаємо вас на каналі інтернет-магазину Rami. В цьому відео ми поговоримо про пульсатор. Розглянемо такі теми, як його розібрати, з чого він складається, чому може не працювати і як його зібрати знов. Розбирається він достатньо легко. Ось є гаєчка. Беремо і просто її відкручуємо. Інколи вона може бути закручена з невеличким зусиллям. Ну, просто крутите в потрібний бік і все, і зняли її. Знімаєте верхню кришку, знімаєте кілечко з резинкою, зверніть увагу, тут ще кілечко є. І ось перед нами мембрана. Мембрана є замінною, про це трішки пізніше поговоримо. І ось перед нами основна частина. Ось ця чорна частина – це клапан. Він також виймається. Тут, тут є чотири отвори, акуратно щось тут вставили і підтягнули на себе. Все. Ось тут ще кілечко залишилось. Все, ось перед нами голий корпус. І ми можемо обслуговувати пульсатор, в залежності від того, що нам потрібно з ним зробити. Причини, по яким може не працювати пульсатор. Перша – це недостатньо тиску в вакуумній системі. Коли насос вже зношений, він не може дати достатнього тиску. Нормальний робочий тиск для доїння корів сорок чотири сорок шість кілопаскалів. Ми дивимося цей показник по вакуумметру. Тому він має бути присутнім і має бути справним. Бо у нас були такі випадки, що у людей він або взагалі нічого не показує, або якусь фігню показує. Так не треба. Бо якщо буде великий тиск, то ви просто робите неприємно і боляче своїй корові. Якщо менше, то корова погано доїться. Друга причина – це природній зніс ось цієї мембрани. За рахунок того, що постійна середня частина туди-сюди гуляє, гума в цьому місці просто розтягується, стане, стано, стає тонкою, а може навіть порватися. Ця запчастина продається окремо. Вона недорого коштує, ви можете її придбати, також придбати запасну, щоб лежала вдома. Зверніть увагу, що з однієї сторони вона гладка повністю, з іншої сторони має невеликий бортик. Третя причина – це сам клапан. Клапан, на жаль, коли він ламається, туди-сюди гуляє, це не заміна запчастини. Якщо вже він поламався, то міняєте повністю весь пульсатор на новий. І четверта причина – це якщо молоко чи вода попадає всередину пульсатора. Ну, тут трохи більше, трохи менше, не так важливо. І вже ця рідина починає впливати на внутрішні частини пульсатора.
Чому молоко чи вода попадає в пульсатор? Основна причина пов'язана з сосковою гумою, якщо ми кажемо про молоко. Гума постійно зжимається та розжимається, з часом гума стає твердою, і в якомусь з цих місць починає утворюватись дірочка. Ви про цю дірочку не будете знати, бо соскова гума вставлена в стакан, і ви просто цього не бачите. І потрошки починає молоко потрапляти всередину, і через оцей патрубок входить через шланг на розподільник колектора і пульсатор. Далі з пульсатора йде по шланзі в вакуумний насос. Для того, щоб цього не сталося, своєчасно замінюєте соскову гуму. Її термін півроку. Ну, максимум один рік. Не треба чекати, коли вона вже стане абсолютно дирявою. Вона не так дорого коштує. Не треба, щоб щось тут утворювалося. Друге, що ми радимо, це з чорної шланги, яка йде зі стакана на розподільник, перейти на прозору шлангу. Так ви будете бачити, що сюди в вакуумну лінію щось попало. Ну і це буде вам сигналом виключити насос і розбиратися, що трапилось. Якщо молоко не потрапляє в вакуумну лінію, а потрапляє тільки водичка, то це через погане прилягання стакану до соскової гуми. Це може бути по двом причинам. Перше, знов-таки, це вже гума втратила свою еластичність, вона погано притискається до іншого матеріалу. Ну і під дією вакуума десь тут буде затягувати водичку. Коли затягується водичка, коли подоїли доїльний апарат, взяли відро, набрали туди водички і всі доїльні павуки опускаємо туди для того, щоб система прокачала воду і прочистила всередині шланги. Друге місце, найбільш очевидне, це де гума виходить зі стакану, і стакан кріпиться в одне з цих кілечок. Коли у вас тільки нова соскова гума, то стакан виставляєте на середнє кілечко. Якщо у вас чорна гума, то через два місяці переставляєте на друге кілечко, якщо силіконова, то через шість місяців. Знов таки пройшло два місяці і вже перетягаєте на дальнє третє кілечко. Для чого це потрібно? Таким способом ви компенсуєте розтяжіння соскової гуми всередині. Вона тут розширюється і вже немає достатнього тиску нормально прижимати цей бортик до стакану. І от якраз коли ви опустили цей стакан у відро, там десь тут, наприклад, буде вода закінчуватись, то воду почне потрохи засасувати через оце з'єднання. Боротьба, як ми казали, своєчасно міняти соскову гуму і перейти на прозорий шланг.
<clears throat> Коли молоко потрапляє в пульсатор, люди можуть про це не знати, бо вони не виймають цей клапан. Тому якщо вже погнало рідину, то виймаєте клапан, промиваєте кожну детальку окремо, з милом, там з чимось, щоб прибрати жирний наліт. Все, як збирати пульсатор в зворотньому напрямку. Перше, знаходите ось цю дірочку, берете якесь сверло підходящого діаметру і її прочищаєте. Це скрізна дирочка, вона виходить ось цей патрубок, бачите? Прочищаєте, щоб отвір був чистий. Далі берете клапан. На клапані є ще резиночка. Зверніть увагу, резиночка має бути ціла, неушкоджена. Акуратно її одягаєте. Ну, якщо вона стоїть, перевіряєте, щоб вона гарно стояла. Дірочка, чотири отвори. Вони мають бути перпендикулярно один до одного. І просто акуратно опускаєте. Все. Далі берете мембрану. З однієї сторони мембрана буде гладка, з іншої з бортиком. Гладкою стороною опускаєте вниз. Також слідкуйте, от бачите, тут теж є отвір, щоб цей отвір і цей отвір співпали один з одним. Ну, акуратно тут придавили рівномірно. Після цього берете ось це кілечко пластикове і промиваєте його, якщо потрібно. Якщо звернути увагу, ну, напевно, тут відсвічує і нема фокусу. Ось тут є лабіринт такий. Ось тут проходить повітря, і це і якраз і робить цей інтервал в одну секунду між тактами. Слідкуємо, щоб він був чистий. Також зверніть увагу, що тут є дірочка, і ця дірочка так само має співпасти в одній площині. Все. Беремо резинку. Бачите, з однієї сторони вона більш така рівна, а з іншої більш рифльона. Ось та сторона, яка рівна, також дивитесь, щоб не було тут ніякого бруду чи чогось іншого. І кладете на це кілечко. Саме головне, щоб не перекрити оцей лабіринт повітряний. Ставите ковпачок і закручуєте гайку. Все, пульсатор зібраний. Ну, трошки з зусиллям закручуєте. Також у новачків може трапитись така ситуація, що ви швидко зняли пульсатор з бідона і не знаєте, який шланг куди.
Ви берете пульсатор, кришкою розвертаєте донизу, перед вами буде два патрубки з лівої і з правої сторони. Той, який зліва, він, бачите, він трошки довший, трошки товщий. Іде на тройничок, який на бідоні. А на цю, на цей патрубок ви одягаєте шланг, який йде на розподільник колектора. І все, користуєтесь. Якщо нормально у вас працює вакуумний насос, де повітря не попадає в систему, то пульсатор відразу у вас запрацює. Які є поради від нас? Якщо у вас є ну, можливість трохи більше витратити грошей, покупайте собі додому запасний пульсатор, хай він собі лежить. Також обов'язково купіть собі там одну-дві мембрани, щоб також лежали вдома. Бо коли ламається ця запчастина, а вони час від часу ламаються, то вам доводиться доїти руками, поки нова деталька їде до вас. А це може зайняти навіть тиждень часу. Тому пульсатор і кришка колектора завжди мають у вас бути вдома запасні. Ну, ось все, що треба знати про пульсатор. Основного нічого складного тут немає. Просто час від часу вам потрібно буде замінювати мембрану. А вже коли поламається клапан всередині, то просто міняєте на новий пульсатор. Замовити пульсатор чи соскову гуму, інші які запчастини ви можете у нас на сайті. Шукайте в гуглі запчастини на доїльний апарат Rami. Дякуємо вам за увагу та бережіть себе.